Нині апостола Павла у второму посланню Коринфянам звучить наше з вами призвання. Якое? Щоб порозуміти його силу і потребність людям, можемо упомянути, як скільки є людей на світі, котрі усіх на світі нервують, розстраюють, роблять конфлікти, спеціально роблять війни, нестроєння. То слуги сатани. Будуть вони конфлікт маленький робити, или між родинами, или між кланами, или між великими городами, між якимось народами. Все це робить сатана, котрий хоче, щоб люди жили в постоянній гризоті, постоянній біді, в напастях, аби вічно були недовольні і глядали вічно врагів, не мали би часу подумати за небо, закрутившись земними проблемами. Що же пише апостол Павел у другому посланню Коринфянам, починаючи з первих стихів? «Я, Павел, Божий апостол Ісуса Христа, передаю вам благодать і мир от Бога Отца нашого і Господа Ісуса Христа. Бо благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердія і Бог всякого утішення». Наш Бог любві інакшим не може бути, як Богом не карати, а Богом утішення. Бо поставив нас у ті рамки, як живуть усі люди, в біологічному світі, но дав нам Духа Святого, щоб ми жили по другим законам, по другим поглядам, по другим мірилам, по мірилам євангельським. І от коли ми, діти Божі, получаємо від Бога утішення, то Павел каже, точно так, як нас Бог утішає, коли ми в скорбі, коли ми в біді, в напастях, коли нас б'ють, гонять, коли нас унижають, оскорбляють, коли нас клевещуть. Скільки люди впадають в отчаяння, коли чоловіка ні за що обвиняють або об'являють ворогом, а він відношення не має до тих злочинів, які йому сей світ ліпить. Що йому тоді поступати?
Ні, каже апостол Павел, не отчаюватися. У всякій біді, в скорбях ви, християни, одного другого удержуйте і поддержуйте утішенієм. Ну, найди в собі сили, щоб не радуватися біді сусіда, а піти знайти йому утішення, порадитися з ним, розвіяти, розговорити його, сказати йому, що не все так буде, не впадай в отчаяння, подай руку помочі. Якщо Бог тебе в тяжких часах дав тобі утішення, каже Павел, ну почому ти не способний сам утішити? Почому у тебе така радость, коли сусіда в біді? Да, він може по твоїх мірках щось і заслужив. Но тебе апостол Павел нині кличе бути утішаючим. Попробуй утіши твою супругу, твоїх дітей, сусідів, близьких, знайомих, друзів, колег. Якщо ти будеш утішаючим, ти много людей приготуєш до покаяння і до того, щоб люди не боялися всьогосвітніх погроз. Що удивлялися язичники древні, та, в принципі, і нині язичників много маємо, котрі мають силу, котрі мають високі посади. Що вони удивляються? Православні християни не бояться не тільки судів, угроз, тюрем, і смерті не бояться. Бо люба смерть за ім'я Христа переводить нас у Царство Божє. Люди невіруючі, не церковні, увы, ніколи він не заступиться за брата, ніколи не подасть руку помощі умираючому чоловікові. А де гарантія, що прийде поліція, об'явить тебе, що ти його побив? Да, було много таких случаїв. Но із 100 случаїв було, коли 3 рази поліція зробила ошибку. Но 97 раз було, коли чоловік поміг і спас чоловіка від смерти. Так от, дивися, щоб іменно тот случай був, коли ти подав руку помочі і спас, і утішив, і дав утішення. Но якщо ти не будеш таким, каже Павел, тогда утішення Божие тебе лишить. Ти сам станеш перепуженим, сам станеш, не знає, як поступати, утрачає надію і впадає в униння. Що Павел каже? Не бійтеся, по мірі умноження у нас страдання Христових, то і страдання за Христа, страдання за віру, за церков, що случається? Умножається Христом і утішення наше. Пострадав ти за Христа, Понизили тебе за церкву. Знай, сам Христос прийде до тебе з утішенням. Якщо ти поганьбився перекреститися, поганьбився заступитися за свого брата або за свою віру сказати слово утішення, добре, Бог і тобі не дасть утішення, тому що ти проявив сухость і чувство, а почому я? Да, і такі старі часи говорили, в совєтське время все казали, ініціатива наказуєма. Всі маєте тихо сидіти і ніякі ініціативи не проявляти. Но це ситуація катастрофічна. Православні християни – то люди, котрі мають повну ініціативу. У них живе Дух Святий, котрий відкриває, дає можливість ізучати, видіти і по апостолу Павлу бути тим істочником утішення, бо нас Бог утішає, і ми покликані утішати. Скорбимо ли, та скорбім із тими людьми, котрі мають скорби. Радуємося, поділімося радостю із ближніми. Наша надія не має бути посрамлена і ослаблена. Бог кожному, хто несе в собі ті величайші сили, віру, надежду і любов, ту є рядом Господь зо своїми благодатними утішеннями. І так Бог покликає нас увидіти, як важно в цьому світі не тільки самому радуватися, не тільки думати за себе, но ще й подумати за ближніх, за братів, бо в тому случаю рождається в чоловіка ініціатива бути місіонером. Були случаї, коли активному священникові деякі архімандрити казали: а що вам найбільше треба? Ви що, хочете виділятися? Ясно, що це говорив чоловік, у котрого самому не є ініціативи, у котрого, навірно, на щоту не є тих людей, котрих би він утішив, за котрих би він сердечно молився і готовив би для Царства Божого. Ясно, після таких слів слабий чоловік каже: ну добре, кіть нікому не треба, та й мені не треба. І тут сатанінська уловка. Якщо ти пішов на ту уловку, ти тоді недалеко втік від тих бездіяльних, котрі в тому мірі надіються пережити тяжкі часи на краю села. Моя хижа з краю. Мене не кивайте, я не знаву, мені все равно.
Вот почему каже Павел, если ти видиш, що ти можеш утішити, а отказався, увы, тот чоловік, котрий не проявив милости сам, на яку ти милость надієшся на Бога на страшному суді? Ніякої милості. Так ти буде вказано Господом: марш на тот лівий бік до таких мудреців, хитреців, бездіятельних, як ти сам. Потому що в этому мірі і в нашому народі давно сформувалася знаменита поговорка: треба у жизни помагати дітям, студентам, щоб талановиті люди пробилися на висоту достойну, щоб своїми талантами і способностями послужили людям. Помагати треба талановитим, бо бездар сама проб'ється на висоту. Бездарні деколи влізають на таку висоту, що потім тисячі людей страдають від їх бездарності. Господи, благослови наших людей, щоб ми були способні, прийнявши від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа утішення, причому много утішень. Не полінуймося з тим утішенням поділитися і своїми ближніми. І якщо чоловік у біді напасти, якщо чоловіка судять, та не спіши плескати в руки, як то роблять нині многі, так му треба. Завтра за тобою прийдуть. Завтра тобі ярлик наклеять. Завтра ти сам будеш у числі оклеветаних і будеш скорб'ю розводити руками, де тут ті люди, котрі би за мене заступилися. А їх не буде, тому що ти сам трудну минутку утішення нікому не подав. Божа Мати, благослови нас, щоб ми були утішені Господом, як каже апостол Павел в второму посланні Коринфянам з першої глави, майже до середини. Благословлю вам всім дома то прочитати самим, самостоятельно нині, щоб ми в всьому світі були способні утішені від Господа Ісуса, способні других утішати, а у вічності, в'єдно з утішаючими, зо всіми святими, наслідувати Царство Божоє, Царство мира, Царство утішення вічного. Амінь.